Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і це мій YouTube канал Kurbanova LIVE. І цей міні-блог, він присвячений темі, від якої я надзвичайно палаю, там, де лишається дуже багато незрозумілих темних плям. Ну і давайте спробуємо розібратися. Сьогодні стало відомо, Володимир Золкін, український журналіст, людина, яка часто спілкується із російськими військовополоненими, опублікував фотосвітлини, фотодокази того, що російські покидьки, вбивці, гвалтівники, люди, які принесли війну на нашу територію, ні, вони не за ґратами, ні, вони там не в лікарнях без своїх кінцівок і так далі. І навіть, я не знаю, там не готуються до обміну для того, аби повернути наших військовополонених, наших героїв. Вони у святій Києво-Печерській лаврі, тут у Києві.
Мы с вами, друзья, находимся возле Киево-Печерской лавры, которая основана в 1051 году, одна из главных святынь Руси. Но у нас сегодня очень своеобразная экскурсия, потому что со мной находится 10, по-моему, пленных из Российской Федерации, которые изъявили желание пообщаться с священником православной церкви. И если все будет хорошо, пообщаются они сегодня с митрополитом Онуфрием, епископом Украинской Православной Церкви.
Новина надзвичайно дивна, тому що, звісно, ми всі розуміємо, які мають бути стандарти, де мають перебувати військовополонені. За Женевською конвенцією, ну, вони принаймні там в тюрмі, або спеціальні там центри ізоляції зараз створені для того, аби вони окремо утримувались. Я не пригадую, я не правник, але я не пригадую, щоб у Женевській конвенції десь стояв там пункт: о, а поїдемо десь там Києвом на екскурсію, або будемо паломниками по українським святиням, що прикметно. Ви знаєте, що російська пропаганда, російська влада, вони завжди кажуть про те, що Киев, мать городов русских, здесь наши церкви, здесь наша церковь, тут все наше. Да? Ну і тобто ці покидьки, вони фактично опиняються в Києво-Печерській лаврі, яка і так, в принципі, ледь не кожного року втрапляє в якісь скандали. Ба більше, з ними зустрічається предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Каже їм про те, що він бажає їм здоров'я, довголіття, повернутися до своїх родин. І таким чином Онуфрій натякає, що він хоче, щоб отак через мир, любов, дві країни примирилися, щоб війна спинилася. Ну і, мовляв, з Путіним треба говорити мовою любові.
И хочу пожелать вам здоровья и чтобы Господь вернул вас в свое Отечество и в свои семьи, чтобы увидели своих матерей, жен, детей, братьев, сестер, друзей, знакомых. И хотел бы, чтобы вы им сказали такие слова. Мы не хотим войны.
которая сегодня ведется в Украине. Мы не хотим.
Я завжди намагаюся бути толерантною в церковних питаннях, не лізти в них. Цим мають займатися більш віруючі люди, люди, які є частиною церковного життя, які мають на це право, да? А не я, світська людина чи журналіст. Але тут мова йде про війну, про злочинців, про російських військових, які катували, гвалтували, вбивали. Ви знаєте всі ці картини, да? І вони продовжують це робити. Це ж історія не якась того, що було і загуло, і от зараз ми там не знаємо, що робити з цими злочинцями. Церква, яка, в принципі, займає зараз позицію, вони називають Росію країною-агресором, вони говорять про те, що це Росія розв'язала війну, але приймати в себе на території, що б там не було написано в тій Біблії, да, про прощення, про любов, це можливо до цього питання повернутися після війни, після нашої перемоги і їхньої поразки. Ми будемо говорити про те, що, о Господи, не треба сіяти ненависть і там вбивати росіян. Все це можливо, да, розпочинати цю дискусію. Але не зараз, під час гарячої фази війни, коли кожного дня вони кидають свої ракети на Київ, на Одещину, на Миколаївщину, Харків, який там стирається з лиця землі. В той момент, коли нам пророкують страшні події на 24 серпня, в той час, коли російські окупанти готують катівню і судилища над нашими захисниками Маріуполя. Ну, тобто це не вкладається зовсім в канву і стратегію існування Української православної церкви. Ба більше, я хочу нагадати, що Російська православна церква з КГБшником Кирилом, вони освячують цю війну. Вони кажуть, все нормально, все супер. Вони анексували церкви на території тимчасово окупованого півострова Крим. Да? Вони сказали, що а тепер це вотчина наша. І я завжди кажу, що держава не має втручатися в життя церкви. Так воно побудовано, да? Це незалежна інституція, яка має займатися спасінням душ. І да, я знаю, що там в Біблії написано, що навіть розбійник він може прийти до церкви і покаятися, попросити пробачення. Але тут велике питання, чи покаялися вони, чи попросили вони пробачення, чи перестануть вони вбивати? Якщо сьогодні їх відпустити туди, то що, вони не прийдуть знову нас вбивати? А що, вони не били по нашим церквам, вони не зруйнували тисячі, сотні, сотні наших церков по всій Україні? Ні, цього вони не зробили, по Святогірській лаврі вони не стріляли. Для них існує щось святе, бодай щось. Тому на сьогоднішній день особисто для мене би стояло велике питання, як тепер зайти в лавру, де ще 5 хвилин тому були ці покидьки. Я не бажаю їм смерті, тому що я не хочу брати гріх на душу. Я бажаю їм суду. Я бажаю їм, щоб вони пережили бодай соту частину від того, що переживає Україна зі страшного 24 лютого.
Напишіть, що ви думаєте. Напишіть, хто правий, хто не правий в цій ситуації. І найголовніше, да, це філософське питання, чи заслуговують взагалі російські покидьки на будь-яке пробачення, буде якесь, не знаю, церковне, людське, яке завгодно. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova LIVE. І не забувайте, що ввечері наші традиційні стріми. Бережіть себе, бережіть Україну.